Коли ми шукали першопричину виникнення травми у моєї клієнтки, ми перемістилися в її трьохрічний вік, коли батьки її сварилися і батько почав бити маму. Він за ногу стягнув її з лежанки, і вона, падаючи, вдарилася головою об дверки спочатку піддувала, а потім у підлогу. І страх, який охопив тоді ту трьохрічну дитину, він був наскільки сильний, наскільки вона дуже злякалася того, що він її зараз уб'є, і те саме може статися і з нею. Це страх смерті, це страх, що вона залишиться сама без мами. Він, оцей страх, в той момент ущільнився і став енергетичною сутністю, яка потім тільки з роками, з іншими ситуаціями, тому що батько і далі продовжував бити матір, і тільки з роками воно все усугублялося, ущільнювалося, добавлялося. І зараз, коли вона доросла жінка, навколо її серця живе енергетична сутність, ущільнена з великого страху, і вона, ця сутність, повністю оповила і серце, і її судини, які йдуть до серця. І вона ця, будучи оцією трьохрічною дитиною, вона спостерігала за цією бійкою, їй стало дуже сильно страшно, а потім її пам'ять якби переривається. Вона не пам'ятає, як було далі, що було відбувалося далі, тому що в той момент вона от ніби як виключилася і пам'ятає тільки, як вона опинилася на ганку своєї хати, і далі пам'ять у неї відновилася, далі все нормально. Я зрозуміла, тому що я знаю, як відбуваються ці парадокси. І прямо на сеансі я сказала, щоб моя клієнтка не просто дивилася на цю ситуацію, а втрутилася. Ця доросла, вона стала і затулила собою ту бійку, яка відбувалася між матір'ю і батьком за її спиною. Вона взяла її на руки, пригорнула її до себе, сказала, що вона її любить. Вона її винесла на вулицю з хати на ганок. І там, стоячи на ганку, вона їй сказала, що ти обов'язково переступиш це, що ти станеш цілісною, що ти відчуєш свою силу, з тобою все буде гаразд. Це ті слова, які необхідні були не просто тій трьохрічній дитині, тому що, звичайно, та дитина не могла ні зрозуміти, ні усвідомити ці слова. І це потрібно було почути тій душі. Ти пройдеш це і набудеш своєї сили. І в цей момент на них спускається світло, біле яскраве світло на них двох. Воно укутує їх, це світло. І, як вона сама розповідала вже після сеансу, каже, я відчула, що в мене тіло розчинилося, що тіло мого, воно в світлі розчинилося, залишилася тільки оця чиста яєсність. І в цій яєсності вона відчула оцю силу, силу своєї душі, силу свого вищого я. От як відбувається оцей парадокс, коли ми з теперішнього приходимо до своєї версії, коли ми були там дітьми чи підлітками, коли ми допомагаємо їм в минулому, а наша майбутня версія допомагає нам зараз. Оцей парадокс, він відбувається просто зараз, через те, що змінилися вібрації Землі, через те, що ми стали на порядок вище, ми стали більше усвідомлювати, більше сприймати. І ці парадокси для нас уже стали, для мене принаймні, стали нормою, тому що я це на собі відчувала не один раз і бачу, як це відбувається на прикладі моїх клієнтів. Це дуже здорово, коли ми приходимо до цього усвідомлення, наскільки ми сильні, що ми можемо допомогти собі в будь-який момент часу. Тоді, коли нам було тяжко, ми приходимо із майбутнього, ми усвідомлені або наші наставники, і ми допомагаємо і вирішуємо ті питання, які нам потрібно, в яких ми, здавалося, не можемо їх вирішити, коли ми заходимо в якийсь глухий кут. А як буде далі, я буду розповідати, як з цією клієнткою, як ми вирішували це питання з цією сутністю. А якщо у вас такі були парадокси, поділіться ними, розкажіть.